Привіт! Сьогодні знову відео з циклу «Світ спецій». І сьогодні по проханню одного мого глядача я розказую про спецію, яка на латинській мові звучить як Elettaria cardamomum. А ми всі знаємо, ну принаймні багато хто знає цю спецію, як звичайний кардамон. Ось продається в такій упаковці, якщо не помиляюсь, це виробник київський. Знову ж таки, я вже говорив в попередньому відео, що я купую тільки цілі спеції. Кардамон мелитий я не купую. Хоча він, якщо його тримати в щільно закритій якійсь тарі, то він, в принципі, не вивітрює свого запаху, аромат зберігає, але я підозріваю, що виробники, взагалі кардамон ось так він виглядає. Це такі стручки, а всередині його насіння, яке надає аромат специфічній цій приправі. Я так думаю, що виробники не заморочуються, напевно. Хоча я не стверджую це якби на всі 100%, але я думаю, що вони перемолюють все. А використовувати потрібно тільки серединку. Так от, проблема з кардамоном в Україні, зокрема в цьому регіоні, де я живу, в Західній Україні, є одна. Асортимент дуже малий. Кардамон, я таки бачив, виробник ось цієї компанії, я називати не буду, це київський бренд. Тільки вони продають цілий кардамон, ось такий в коробочках. Всі решта, я бачив 2 чи 3 ще виробника, вони продають мелений. Мелений я не купую. Кардамон взагалі я використовую для приготування різноманітних страв. В більшості це для випічки, різноманітні кекси, млинці, якісь десерти з сиру домашнього. Все я використовую з кардамоном. Аромат просто чудовий, супер, я б сказав би. А також можна використовувати для інших якихось речей. Наприклад, я готував гарам-масалу, на моєму блозі є і на моєму каналі це така суміш спецій. Там теж використовується кардамон. А ще я інколи люблю, коли вариться рис, кинути кілька отаких коробочок. Кілька. Рис зварився, коробочки потрібно викинути і все. Рис буде мати специфічний такий тонкий аромат. Що взагалі, як я поступаю з кардамоном? Тут є кілька нюансів. Нюанс номер раз. Кардамон я спочатку треба роздушити. Я беру, ложу на поверхню стола коробочки кардамона, беру ніж, от знову ж таки, китайський ніж, широкий.
Роздушив. Ось тепер виходить так. В коробочках всередині є такі чорні зернята. От ця пачка мені попалась дуже класна, там є чорні. Тут в іншій коробочці теж чорні зернята. Я їх дістаю, але їх потрібно ще розмолоти. Розмолюю я знову ж таки традиційно ножом, душу спочатку, беру ніж, ці коробочки кладу на столі, ніж, рукою зверху придушую. Знову ситуацію повторюю, знову душу. І далі беру ось таку скалку і нею їжджу по цим спеціям. А далі можна брати рукою ось так розімняти. І для 100% гарантії, що ви розімняли кардамон, можна ще раз роздушити отак. Все. Ось це готовий кардамон. Ну, запах його просто, просто, просто супер. Є ще один нюанс. Ось тут я дивлюсь, зараз я гляну. Я так візуально не бачу. От, якщо ми дивимося, так, я це заберу. Якщо ми дивимося на тарілку, є от коробки. От це якась взагалі чорна. Підозріваю, що вона неякісна є. Ні, запах все нормально. На вигляд вона просто така не дуже. Серединка супер. Дуже добре, коли всередині ось такої коробочки є чорні зернята. Вони самі ароматні, самі, скажімо так, підходящі. Це 100% кардамон з 100% своїм смаком, 100% своїм ароматом. А є серединки, коли ось така, наприклад, як ця, вони, я не знаю, чи вам видно, не чорні, вони такі більш до рудого. Ну, зараз я ще візьму кілька подушок, роздушу. От вони дуже погано душаться. Вони якісь такі пластичні.
І зробити з них порошок дуже важко. А так як кардамон використовується дуже мало зазвичай, от як назло, <laughs> як то кажуть, всі подушечки з чорним кардамоном, з чорними зернятками, це просто ідеальний варіант для кардамона. А кардамон, він взагалі використовується дуже мало, і сенсу, і взагалі доцільності кидати його в кавомолку немає. Або використовувати, якщо ступку, то теж там, от буквально на дві коробочки ступку використовувати якось, потім діставати звідти, це проблемно. Тому я використовую завжди ніж. Ножом душу на поверхні. Получається ось такий порошок. Пробуйте використовувати кардамон. А в Індії його використовують взагалі, жують як засіб для освіжувач повітря, тобто запаху з рота, а також для того, щоб травлення було більш інтенсивнішим і кардамон впливає на шлунково-кишкову систему і допомагає перетравлювати всі продукти. От, в принципі, коротенько все, що я хотів розказати про кардамон. Пробуйте цю приправу, додавайте в різноманітні страви, експериментуйте. Я думаю, результатом ви будете задоволені. Побачимося!